Віталій Батарей Шахів грає проти Франческо Італія, рейтинг тисяча вісімсот сім. Ну, дотину грає, тип. Відкри... Відкрию центр, або його захоплю. <clears throat> Ця конструкція не дуже, якщо, якщо чесно, виглядає якось. Нехть. Забрав поле, щоб кінь нікуди тут не стрибав. Так. Ну, давай вперед. Нехай цей слоник буде трошечки тупуватеньким. Далі кінь бе п'ять я хотів піти. Взагалі в такій структурі білопольний слон важливий для чорних, а він його віддав за коня. Наш білопол має бути красунчик. Куди ставити фігури? От туди його. Ну, давай перегружу, типу я зараз тут щось як ляпну. Як ляпну. Тепер треба коня на еф п'ять, скоріше за все, якою дорогою. Через е три. У мене тут слон стоїть. А п'ять, ну може, да, давай я п'ять піду. Не поспішати.
Добре. Більше простору захоплю. Ну, пішак тут зараз <clears throat> шарахну наші взяли, взяли. Правда, чи я, я ж нічого не погрожую. Який сенс туди тут що, щось шарахну? Я король джі два поки. Як коня ввести в гру? На еф п'ять, правильно? І пожертвувати. Або на джі чотири. Не знаю, що це, що там хочуть від мене. Як слона прибрати звідси? Ферзя кудись треба. Ну, добре, поки так. А, я йому це поле віддав. М-м, ну, добре. Тоді пішов вперед. Коня, можливо, сюди. Давай, король тут щось захищає, не знаю. Так. По лінії джі щось може. Угу. Схоже на те, що він як-небудь грає суперник. Куди, куди хоч поставити щось. Його немає ідей, мабуть. А в нас є ідеї, не знаю. Так, він, він вирішив зацепитись, да?
Ну, давай, цепляйся. Поміняю чорнополів, якось до жі сім буду добиратись. Мабуть, тільки так треба йому тримати слона. Угу. Якщо я б'ю. Прорвали йому. На жі сім. Мабуть, це все. Каюк. А може і ні. Шах. Шах якийсь знайшов, да? Тут хочу. Тут хочу. Якщо кінь відійде. А, там все рівно, якщо... А, ні, да. Треба було подвійний шах, звісно, давати. Тільки я хід не бачу ніяк. Ех. Ні. Відпочинь, Франческо. Подумай над своєю поведінкою. вісімдесят два на сімдесят сім. Що ти награв тільки що? Фігню якусь. З дебюту отримав суперник погану позицію. Зажав я його в центрі і на королівському, і на ферзовому.
Так, це не так. Так, так, це не так. Треба було посилитись ходом слона в п'ять, наприклад, короля вісім. І що він хоче? Кінь чотири, кінь кудись тут тримає. Окей. Вирішив по лінії Ж прорватись. Да, він з'їв пішака, але насправді це йому не допомогло. Я тільки отримав час, щоб перегрупуватись і поставити чорнопольного слона в нормальне поле. Окей, нормально. Подвійний шах простий був якийсь. І мат. Я й забув про подвійний шах. Я просто навіть не думав, що він слона прибере. Я про це взагалі йому <laughs> хід не думав. Його зробили. Я знав, що так і так, в принципі, виграно. Красиво було б закінчити сильнішими ходами. Чим в нього час просто впав. Ну,